Та досить. Ви виграли в лотерею. Супер. Чого я начав тіряти? Чого? Увага, ми виявили порушення у вашій нещодавній торгівельній діяльності, які можуть свідчити про інсайдерську торгівлю. Ці звинувачення є суттєвими і можуть призвести до великих штрафів або навіть ув'язнення. О, ні! Тільки не це! А я матіті, що відбувається? Ваша торгівельна діяльність наразі перебуває під слідством агентства з фінансової діяльності. Ми закликаємо вас припинити будь-які подальші операції до завершення розслідування. От. У мене 500 баксів. Розслідування вашої ймовірної інсайдерської торгівлі завершено, і тепер справа буде передана в Токійської окружної прокуратури. Будь ласка, підготуйтеся до судового розгляду. Ви заснули в автобусі і пропустили свою зупинку. Таксі назад коштувало 5 тисяч. Мені це було все. На фондовому біржу виходить компанія Мірубісі. Так я й не поняв, звідки мені бабки дали. Мені навіть не показало. Без понять. Коротше. Я чув про вашу юридичну халепу, не хвилюйся, у нас. Яких ще. Я чув про вашу юридичну халепу, не хвилюйся. У нас є зв'язки в одній з найкращих юридичних фірм у цьому бізнесі. У світлі представлених доказів і переконливих аргументів вашої команди захисту, суд знімає з вас усі звинувачення в інсайдерській торгівлі. Ви можете відновити будь-яку торгівельну діяльність без юридичних обмежень. Ми закликаємо вас вести свою майбутню діяльність в рамках передбачених законів, щоб уникнути будь-яких подібних інцидентів. Окей. Тепер я знову можу торгувати на біржі. Є.